Що, друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі Telegraf U A. Я Микита Міхальов. Як ви бачите, зі мною поруч віртуально Сергій Куюн, це експерт ринку нафтопродуктів і керівник консалтингової групи А дев'яносто п'ять. Сергію, мої вітання.
Добрий день.
Так, давайте ж поговоримо про пальне, ціни на нього і перспективи. Чому? Тому що, направду, останнім часом, особливо на фоні податкових змін, дуже багато повідомлень про те, що зросте, наскільки зросте, лякає зростанням цін на бензини до десяти гривень. Частина каже, да ні, всього дві гривні, дехто каже, дві гривні вже у вересні буде. Треба нам знайти істину, тому що, ну, маніпуляції, вони не потрібні нікому притомному, потрібні тільки ворогу. Що буде з цінами на бензини найближчим часом? Можливо, у нас яке вже кінець вересня, можливо, в жовтні.
Ну, дивіться, дійсно, я думаю, що ви відчули влітку, коли було обговорення цього законопроекту, скільки було істерики, що там просто кінець світу, зараз все подорожчає, там цибуля подорожчає, часник подорожчає, проїзд подорожчає, ну тобто все, е, ховайся, хто може. Насправді, е, іноді, <laughs> як з'ясувалося, іноді і нам везе. Да? І що відбулося? Тобто з першого вересня запрацював закон, але на фоні підняття податків впала ціна на нафту. Досить суттєво. Тобто, якщо вона в серпні була сімдесят п'ять доларів, то на початку вересня нижче сімдесяти вона занурювалась там до шістдесяти восьми, шістдесяти дев'яти доларів.
Угу.
І, відповідно, ціна закупівельна впала навіть більше, ніж піднявся акциз. І тому навіть ми спостерігали не просто стабілізацію цін, ми навіть бачили, що по окремих мережах ціна впала, особливо на бензин, тому що бензин більше, більше за все здешевшав у закупівлі. Е, наразі е, нафта знову відіграла зараз знову сімдесят три сімдесят чотири, але ж є, по-перше, запаси, по-друге, насправді я з самого початку не вірив в те, що ціни на бензин, дизель взагалі зростуть, тому що там невеличке підвищення податку на півтори-дві гривні, і, знаєте, ринку, ну, їм просто, вони дуже не люблять змінювати ціни. Ані підвищувати, ані знижувати, тому що це завжди призводить до дестабілізації ринку. І тому, чесно, я був впевнений, що ціна, вона, навіть якщо б ціна на нафту не падала, вона б все одно у нас зафіксувалася, тому що запас міцності у мереж був. Єдине виключення – це скраплений газ, на нього найбільше піднявся податок е, на п'ять гривень за літр. І відповідно, ну, звісно, і не було цього фактору зменшення закупівельної вартості, тому що зараз на ринку газу така досить напружена ситуація з закупівлями.
Угу.
І, відповідно, цей продукт, він дорожчає згідно з прогнозами, він вже додав три з половиною гривні десь відносно серпня. Відповідно, чекаємо, що ще десь гривню до кінця вересня він має додати. Зараз середня ціна вже тридцять три п'ятдесят, здається. Ну і я думаю, що от десь так, от тридцять три тридцять чотири гривні – це ціна, на якій середня, на якій має це, ця позначка зупинитися.
Це в короткостроковій перспективі, а враховуючи сезонність, тут знову ж таки можливі коливання в сторону збільшення. Чи ми теж зараз знаходимося в тому періоді, коли це все компенсується світовими цінами, і воно як це мах на мах відбувається?
А тут справа в тому, що от, от буквально на минулого тижня була велика зустріч е, нафтових трейдерів, е, всесвітньо відомих, е, великих там виробників і так далі. В Штатах це було, здається.
Ага.
І вони прогнозують, що ціна на нафту взагалі має знижувати, тому що багато дуже пропозицій, ринку стільки не треба, і відповідно оці симптоми, коли вона нижче сімдесяти доларів опустилась, це е, начебто, на їх погляд, довгостроковий тренд. І от насправді от багато хто береться коментувати ціни на нафту, я до цього ставлюсь ну, дуже так з посмішкою, тому що це ну, смішити Бога, як то кажуть, е, намагатися е, спрогнозувати ціни. Але коли це роблять трейдери, коли це роблять трейдери, а не банки, не інвесткомпанії, там ще хтось, от до цього я особливо ставлюся серйозно. І це не один трейдер, там декілька їх заявило, що вони бачать ціни на рівні шістдесят-сімдесят доларів за барель. Відповідно, я ну, сподіваюся, що це справді цей прогноз справдиться. Ми тоді взагалі не побачимо ані зараз ніяких е, коливань, ні зростання цін. І я думаю, що на новий рік, коли буде чергова, черговий етап підвищення, нагадаю, що на чотири роки розрахована програма по підвищенню акцизів, то я думаю, що ми і, і тоді не відчуємо е, будь-яких коливань.
Єдине, що відчуємо у тому випадку, коли ціни поповзуть вгору, але це довгострокова перспектива, ну і це, в принципі,
Так. Ну, від цього, від цього ніхто не застрахований. Тобто тут це неможливо спрогнозувати. І, ну, і у будь-якому разі ми не говоримо про якийсь, ну, драматизм. Да? Тобто це все, оці півтори-дві гривні, це, це коливання, які ринок зазвичай просто проходить і споживачі проходять непомітно. Просто на цей раз влітку такий створили ажіотаж, він був створений з боку великих промислових споживачів, які лобіювали е, лобіювали, щоб залишити ці податки без змін.
Угу.
Ну і вони вклалися в медійну кампанію, відповідно, людей от налякали, і тепер всі от ходять і ждуть, коли ж підвищаться ціни. Хоча насправді ми цього зараз не очікуємо, що стосується бензину, дизелю.
А, тоді роз'ясніть, будь ласка, те, про що деякі народні депутати пишуть, це лякалки чи ні. Я зараз нашим глядачам скажу, про що я. А, ходять чутки, <laughs> почну так, а, що ось цей законопроект про підвищення податків призведе до незворотніх змін на ринку реалізації пального, бо значна частина малих мереж А З С, це Ніна Южаніна пише, народна депутатка, може закритися, особливо в невеличких містах і селах, де їхня діяльність є критично важливою для забезпечення життєдіяльності громад.
Угу.
Чи закриються малі А З С через ці податкові зміни?
Я уточню, тут ми зараз говоримо вже не про акцизи, а ми говоримо про законопроект одинадцять сорок шість, здається, де він називається, це його но...
одинадцять чотириста шістнадцять Д, так, це він.
Да, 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 одинадцять чотириста шістнадцять Д, в якому йдеться про заходи щодо збільшення доходної частини бюджету. І одна з норм там – це сплата авансового податку на прибуток.
Так.
Чому так? Що, що це, що це означає? У нас, якщо зараз подивитися офіційну статистику, у нас заправні станції – це жебраки. Тобто вони всі або безприбуткові, або сплачують там, ну, якісь копійки прибутку. При тому, що я можу відповідально заявити, що цей бізнес маржинальний, що цей бізнес прибутковий. Ну, наприклад, у нас в перше півріччя цього року різниця, маржа, да, між оптом і роздрібом становила дев'ять гривень.
Чи маленька сума?
Непогано, правда?
На літрі, це ж на літрі.
Так, непогано. Але офіційно мережі звітують, що вони нічого не заробляють. Ви в це вірите?
Ні.
Я в це не вірю. І цей прибуток є, тому що деякі мережі, вони платять досить непогано і показують цей весь потенціал, що прибуток є. Але таких з п'ятдесяти мереж, які ми аналізуємо, ну це буквально дві мережі. Дві мережі перші платять дев'яносто шість відсотків податку на прибуток. Тобто вся решта у нас просто, ну, безприбуткові. Що сказало государство? Що каже государство? Держава, да? Хлопці, ми ці ігри з вами закінчуємо. Не будемо ми за вами бігати і дивитись, які ви схеми по ухилянню від сплати е, податку на прибуток використовуєте. Ми вам встановлюємо фіксований мінімальний податок, І він безповоротний. Тобто він буде сплачуватися раз на місяць. Якщо ви заробите більше прибутку, то доплатите ще додатково. А оцей платіж, він вже безповоротний. Тобто менше вже ніхто потім не, не відмотають, да, що типу, скажуть, що ми збиткові, тому повертайте нам. Ні, це буде такий, як я би сказав, що це, це буде абонемент такий, да, для цих мереж. І це дійсно здійснило, бачимо, що е, ну, всі, скажімо так, не в захваті. Але, ну, по-хорошому тут не вийшло. Скільки держава намагалася донести, що сьогодні важливо наповнювати державний бюджет, бо це єдине джерело фінансування оборони. Ну, це чомусь нікого там особливо ні на що ні, не, не сподвігло, да, як то кажуть. Тому ну, тут, тут тепер трейдери мають нарікати самі до себе.
Угу.
Що стосується там перспектив, ну, повірте, що все у них буде нормально. Тобто, по-перше, що от гроші є, їх просто доведеться з кишені власної перекласти в державний бюджет. А по-друге, якщо у когось щось не виходить, якщо цей бізнес живе за рахунок несплати податку і не може виживати при маржі десять гривень на літр, ну, вибачте, мабуть, цей бізнес ну, неефективний і, мабуть, йому дійсно треба йти. Тому що, а скільки треба маржі? п'ятнадцять гривень, двадцять націнку робити, щоб вам нормально жилося. Ну, вибачте, якщо ви не вивозите при таких можливостях ринку, ну, мабуть, вам треба займатися якимось іншим бізнесом.
А стосовно якості ринку, пане Сергію, от ми на початку повномасштабки зіткнулися з тим, що у нас збірна солянка з усіх там, з усіх усюд везли, так, і на всьому, на чому можна. Сьогодні ми цю історію стабілізували, ну, тому що всі бачать, дефіцитів нема, на заправках все є, всього вистачає. З цього роблю висновок, що, відповідно, вистачає і постачань з-за кордону. Ми так само, як і два роки тому, веземо звідусіль, чи вже, ну, скажімо так, зафіксували деяких постійників?
Ну, насправді, да, так, це було очікувано. Дійсно, ми везли звідки тільки могли, могли звідки дотягнутися. Да? Там були такі, така екзотика, як там і навіть з Нідерландів везли там тисячі кілометрів і водою, і потім залізницею, потім бензовозами. Ну, тобто дотягувались, брали скрізь, де могли дотягнутися. Звісно, що коли ринок стабілізувався, то вже кристалізувалися там деякі, особливо постачальники по бензинах. По бензинах сьогодні можу сказати, що це два основних у нас постачальника – це Польща і Румунія. І, відповідно, концерн «Орлен» польський і О М В, це румунський завод.
е- румунський завод. Ну і є ще деякі там периферійні постачання, наприклад, з Литви непогано везуть, і, і з Германії. Зараз е, теж з Німеччини, да, зростають постачання, ну, так досить, досить відчутно.
Угу.
Дуже подобається якість цього продукту і мережам, і, відповідно, і споживачам. Відповідно, от я би назвав таких чотири основних постачальники. Що стосується дизелю, його набагато більше, там десь п'ятнадцять-двадцять країн-постачальників, серед них, наприклад, найбільш екзотичні це там Сполучені Штати. От я чесно, хто б мені сказав двадцять першого року, що ми будемо продавати і імпортувати дизель з Америки, ну я б ніколи в житті цьому не повірив. Сьогодні це нормальний стабільний канал постачання, це вже буденність. І серед екзотики назовемо ще там Саудівська Аравія є, є Індія, з Кувейту якісь прострілюють там постачання. Тобто веземо буквально зі всієї планети і ще раз доводимо, що без російського дизелю, без російської нафти, газу можна жити. Нічого не відбувається. Тобто і Європа зараз в цьому пересвідчилась, тому що вони ввели ембарго ще двадцять другого року на нафту, двадцять третього року на початку на нафтопродукти. І як там російські медіа там не намагалися лякати, що ви там всі замерзнете, залишитесь там, е, все зупиниться і так далі, ціни злетять, нічого цього не відбулося.
А стосовно Росії самої, ті повідомлення, які були рік тому, коли ми почали нафтопереробні заводи російські мінусувати і місця зберігання пального, от ті повідомлення про те, що в деяких областях дефіцити пального, вони ж вже давно дефіцити подолали. Я так розумію, теж оптимізували щось, пристосувались до змін. Чи потьомкінські насправді зміни і дефіцити у них там присутні? Що відомо вам про ворожий ринок нафтопродуктів?
Чесно, не сильно там відслідковую я це, але те, що я бачу, то вони працюють, розумієте, це просто величезна галузь. Це, ну, нам навіть складно уявити, от у нас споживання, наприклад, в рік вісім мільйонів тонн е, нафтопродуктів, да, там, зараз, мабуть, менше, світлих. Це бензин, дизель, скраплений газ. А у них споживання це там сто п'ятдесят мільйонів, да, там. Тобто вони переробляють там двісті п'ятдесят мільйонів тонн нафти, з них виробляють там двісті тисяч тонн світлих нафтопродуктів. Тобто в двадцять разів більше, ніж ми споживаємо. Ну, і вони, і споживання в них там теж, ну, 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 тобто там обсяги, тобто, щоб в Росії був дефіцит пального, ну, це мені складно таке уявити насправді. Тому, ну, про це, там є ситуативні якісь речі, наприклад, от у них, да, дизеля вони багато роблять, вони завжди робили мало бензину. І тому у них от на піку сезону, а сезон це, нагадаю, це липень, серпень, вересень.
Угу.
От вони проходили завжди по краю, себе більш-менш забезпечували. Коли їм не вистачало, імпортували з Білорусі, наприклад. Зараз там відбувається те ж саме, там от ми їм зараз там підкидуємо проблем, тому що московський ен пе зе, да, нещодавно був атакований, щось там загорілося в Омську, це заводи, які працюють на внутрішній ринок, і оце дійсно там тримає ціни в тонусі. Але насправді так було фактично кожен рік, і в них є можливості це імпортувати. Ну, ми все одно не даємо їм там, як то кажуть, сумувати, і я думаю, що це теж час від часу теж бачимо повідомлення, там бензин зник, там в Криму якісь проблеми, там ще щось. Тобто, ну, воно теж працює і теж тримає ціни в тонусі.
Сергій, і підбиваючи нашу е, розмову по Україні, у нас, ну, можливо, десь на півтори там гривні буде зростання, але суттєвих зростань до кінця року не планується. З того, що я от зрозумів з вашої відповіді. Виправляйте, якщо ні.
Взагалі не бачу підстав зараз для подорожчання.
Не бачите підстав для подорожчання. Окей. По світовим тенденціям світові трейдери бачать підстави для здешевлення нафти. Відповідно, бензини будуть на тлі наших підвищень податків, акцизів, ну, як мінімум, рівними по ціні і нафти, і дизель з газом.
Саме так. Є такі сподівання, да, є такі очікування.
Є такі очікування. А в Росії скільки ен пе зе не лупи чи Нафтобаз, суттєвих дефіцитів у них не буде.
Вони будуть завжди внутрішній ринок підтримувати, але це не означає, що це неефективна робота, тому що ми знижуємо їх експортний, їхній експортний потенціал, який фінансує війну. І це дуже важливо. Ці удари, вони дуже ефективні, тому що ну, там при вартості цих дронів там умовно декілька мільйонів доларів, ну, шкоди нанесено ворогу там на мільярди доларів. Це е, як не, неотриманий прибуток, втрачені експортні можливості, необхідність ремонтувати ті заводи. І я вже не кажу про там психологічний аспект, який, як воно палає, да, який, як воно все шириться. Тобто, ну, це важко оцінити ефективність цих, е, важко переоцінити, я б сказав так. Да? Тобто це дуже ефективна робота. А те, що вони будуть свій внутрішній ринок, в них набагато більше можливостей, вони будуть його тримати, в тому числі з політичної точки зору, щоб не, не дестабілізувати внутрішню ситуацію.
Є тут у нас питання від глядача, і, мабуть, будемо потихеньку закінчувати, бо, в принципі, основні аспекти проговорили. Чи багато бадяжать сьогодні бензинів?
Ну, я б не сказав, що багато, але є, от знаєте, такі, мабуть, же нашого бізнесу, у деяких там мереж є якийсь такий генофонд, та, от вони не можуть від цього, от хто до цього доторкнувся раз, не може з цим закінчити. І от нещодавно там, от я, до речі, читав, у, о, а, ні, у вас Телеграф, це Апостроф нещодавно робив дослідження якості, і знову ми бачимо ті ж самі імена. От те ж саме, тобто от просто невиправні. Тобто знову купа спирту в тому бензині. Нагадаю, що якщо десять відсотків за нашим законодавством, техрегламентами можна додавати, там двадцять, двадцять п'ять, тридцять п'ять відсотків в спирту в стандартному бензині. Ну, тобто це, чому вони так роблять? Тому що е, цей біоетанол або спирт, е, він оформлюється як безакцизний на наших спиртзаводах, додається, коштує дешево, той же бензин виробляється на міні-ен пе зе теж як безакцизний товар, і потім це все ось з'являється у, у мережах. Сказати, що його дуже багато – ні. Тому треба просто слідкувати за ефіром, дивитися на е, заміри якості. І ви знаєте, от за останні там п'ять років нічого не змінилося. Хто бадяжив, і ці всі, і, і, і споживачі їх знають всі, от ті і залишились на своїх позиціях. Хто завжди торгував якісним продуктом, продовжує торгувати. Індикатор єдиний. Не женіться за низькою ціною. Низька ціна – це перша ознака поганої якості. Тут див не буває.
Дякую, Сергію, вам за ці роз'яснення. Сергій Куюн, це експерт ринку нафтопродуктів і керівник консалтингової групи А дев'яносто п'ять, був гостем моєї студії сьогодні. Ви на ютуб-каналі Telegraf U A. Більше актуальних і цікавих новин на сайті telegraf крапка com крапка ua. Я Микита Міхальов. Бережіть себе. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.